Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, і всіх глядачів каналу.
Сьогодні я знаю, що ви для нас підготували таку цікаву тему, я впевнена, що нашим глядачам буде це корисно послухати. Соляр України. Для початку давайте, і мені теж цікаво, я не знаю, що це, що таке соляр загалом і як він впливає на людей.
Соляр – це початок нового року життя. Для людини, для країни. Ми ж будуємо гороскоп не тільки людини, там це може бути бізнес, це може бути родина. І наш день народження, от якщо у людини день народження, а для країни це День Незалежності, звісно, це наш день народження, це прогноз на один рік. Тобто, фактично, це такий, знаєте, персональний новий рік. От у кожного з нас він є, і це насправді найважливіший день року. І коли кажуть про те, що як ти новий рік зустрінеш, так його і проведеш, це абсолютно 100% працює в солярах. Тому я завжди кажу своїм клієнтам, що як мінімум один день до дня народження, день народження і день після дуже важливо провести в ресурсному стані. От так, знаєте, іноді заставити себе просто бути на позитиві, думати про хороше, планувати щось, тому що оці 3 дні, вони закладають програму року як такого. І важливо спостерігати за тим, що у вас відбувається в житті, тому що дуже багато знаків іде, якихось підказок. Ну, це взагалі така окрема тема цікава. І в Україні теж є свій соляр, свій прогноз, який працює з 24 серпня 2025 року по 24 серпня 2026 року. Але треба враховувати, що соляр – це повернення сонця в гороскопі на те саме місце, де сонечко було в момент народження. І це може відбутися за добу до дня народження, в день народження або через добу після. Тобто це така трошки плаваюча дата, тому що сонце в нас рухається все ж таки, ну, нерівномірно. І цього року соляр в Україні наступає 23 серпня. Тобто вже 23-го ми можемо святкувати День народження України. І це окей. І цікаво те, що 23 серпня – це новолуння. Тобто у нас майже от в точну фазу новолуння запускається новий сонячний цикл. Це дуже рідко буває, і це підкреслює тему сонця в гороскопі України, а сонце – це лідер. Тобто можуть бути дуже важливі, серйозні події, які стосуються лідера держави.
Це можуть бути вибори, це можуть бути якісь дуже такі значущі, важливі рішення, які стосуються саме президента. Це от в загальних рисах про соляр. І, до речі, друзі, перший місячний день – це ж час, коли ми загадуємо бажання зазвичай. Да? У нас новолуння буде 23.08 о 9 годині ранку. І от ви там з 9 десь приблизно до 12 можете загадувати бажання, які стосуються вас і взагалі держави нашої в цілому. А ще там буде дуже цікава зірочка проявлена в цьому новолунні, зірка Регул. Це серце лева. У сузір'ї лева є така яскрава-яскрава зірка, це зірка королівська першої величини, альфа лева, і вона пов'язана з темою влади, соціального статусу, дуже серйозних фінансів, дуже серйозних таких, знаєте, от звершень саме кар'єрних, соціальних. Тому, окрім того, що в Україні включається соляр, от з участю такої зірки, це ще й новолуння, і тому я дуже-дуже раджу не пропустити цей день, 23 серпня. Мрійте, загадуйте бажання, це може бути молитва, це може бути медитація, що завгодно, але відчуйте ось цей потенціал нового розширення, амбіцій, тому що зірки в цей час нам дають нові можливості.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Обов'язково собі занотуйте і поставте на згадку або це відео, да, або і обов'язково напишіть коментар, чи будете згадувати ви бажання, власне, яке можете написати. Для кожного це буде окреме бажання. Так, ми соляр, я зрозуміла, що це таке є. Що буде от чекати, власне, яка програма буде, да, в Україні закладена з 23 серпня цього року до 23 серпня наступного року?
У нас є дуже хороші показники, яких не було в минулорічних солярах. Ну, я ж аналізую соляри вже такі військові в період війни. І цього року є величезна надія, ну, знову ж таки, цього року, тобто з серпня по серпень, да, що Таки ми отримаємо належну підтримку, гарантії безпеки, дипломатія, тому що Юпітер, зірка королів, планета великого щастя, виходить на таку точку в гороскопі України, яка відповідає за партнерство. Тобто наші партнери дійсно стануть покровителями, ми будемо точно отримувати більше підтримки. Я думаю, що це буде через Європу, це і матеріальна підтримка, і зброя. Але, до речі, от в українському солярі на цей рік багато переживань, от таких, знаєте, емоційних моментів, які пов'язані з народом і з фінансами, з фінансовою системою. Будуть якісь серйозні у нас фінансові реформи. Можливо, це банківська система, можливо, це якийсь там курс гривні, щось. Але от фінансовий сектор, він такий не дуже, на жаль, стабільний у нас. Ну і це тема залежності нашої від чужих ресурсів, знову ж таки, які нам постійно потрібні, і ми на це постійно розраховуємо, очікуємо. Так, ось Юпітер мені дуже подобається насправді. Що у нас ще цікавенького на цей соляр? В плані переговорів і такого процесу, який ми всі дуже чекаємо, мир, закінчення війни. Це у нас найактивніші періоди. Це вересень, а також от з вересня, навіть я б сказала, по листопад, осінь, да, а також весна 26-го року. Вона теж буде дуже активною і в плані політики, політичного життя, і в плані підписання документів, договорів, якихось дипломатичних важливих рішень. Це вже у нас квітень і травень, два весняних місяці. Так, що у нас ще цікавого? Завершується цього року, друзі, дуже тяжкий астрологічний вплив, з яким ми живемо всю цю війну. Це проходження Плутона по Сатурну в гороскопі України. Плутон – це планета, яка відповідає за трансформації, за дуже серйозні, знаєте, таке перезавантаження абсолютне в нуль. От коли, якщо б це була карта людини, ну, тому що ми ж аналогічно працюємо з гороскопами людини, да, то я б сказала, що у людини життя буде розділено на до і після. От до цього астрологічного впливу і після.
Цікаво.
І що це буде дві зовсім різних особистості. Знаєте, от у нас в житті бувають такі періоди трансформації, коли ми повністю змінюємося. У нас немає вибору, нам не залишають шансів залишитися старими, тими, якими ми були. І наша держава зараз переживає саме такий етап. Тобто це така містерія птаха Фенікс, коли ти згораєш повністю і відроджуєшся в новій якості, з новими цінностями, з новим баченням майбутнього, з новими цілями. І ось цей процес ми завершуємо цього року, друзі. В грудні 25-го року у нас от така, знаєте, фіналочка цієї історії.
І тут ми вже будемо розуміти, осінь і до грудня, ось цей період дасть нам розуміння, з якими результатами ми виходимо з цієї трансформації. І це буде стосуватися територій, це буде стосуватися наших ресурсів, політичної системи, наших цілей, цінностей. Але є і, ну, скажімо так, такі ризики, тому що Плутон – планета жорстка, і вона відповідає також за абсолютну владу. Є ризики такого більшого загострення протистояння, скажімо так, всередині суспільства. Це може бути відчуття, що ще більше стало рамок, ще більше якихось, ну, речей, які нас затискають і не дають нам відчувати себе вільно. Це може бути більший такий якийсь нахил до диктатурності в політиці, до того, що будуть іти там будь-які опозиціонери, конкуренти, що це все буде прибиратися. Тобто жорсткі такі дуже воєнно-політичні процеси можуть відбуватися в суспільстві, тому що Плутон, він дає, ну, піднімає тему абсолютної влади, от такої влади, проти якої ти, в принципі, нічого не можеш зробити. Недемократичні певні процеси. Але це такий, знаєте, от самий низьковібраційний сценарій, високовібраційний, він дійсно про реформи, дійсно про зміни глибинні, про перезавантаження. Я дуже сподіваюся, що ми підемо саме позитивним шляхом.
Таким сценарієм. <laughs>
Так. Тобто соляр у нас, він непростий, але є, безумовно, хороші показники, я дуже їх чекаю, які стосуються підтримки переговорів, які стосуються виходу з кризи. От весна 2026 року, вона вже там хороші є показники, дійсно. Вона, дай Бог, щоб це стало початком виходу з серйозної кризи, з тієї трансформації, в якій ми живемо вже, ну, майже 4 роки.
Дай Бог, я теж думаю, що наші глядачі, так само я і ми з вами будемо закладати цю думку собі в голові, вірити в це і врешті надіятися. Дякую вам за таку корисну інформацію, за те, що так чітко та цікаво пояснили. Будемо слідкувати, як буде відбуватися соляр України протягом всього року, і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дуже дякую, до побачення.